Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні поділюся з вами простим способом, як сплести сніжинку з бісеру або з намистин. Детально та покроково розкажу та покажу, як плести таку сніжинку, тому її зможе сплести навіть початківець. А поки поставте лайк до цього відео та переходимо до плетіння. Для своєї сніжинки я використовувала намистини в розмірі 6 мм. Волосінь 0,3 мм. Відрізаю шматок волосіні довжиною 1 метр. Набираю 8 намистин. Проходжу у першу набрану намистину таким чином, щоб утворилося кільце. Далі необхідно короткий кінець волосіні протягнути крізь намистини таким чином, щоб кінці волосіні зустрілися, після чого їх необхідно зв'язати між собою. Зв'язую декілька разів для надійності. Короткий кінець волосіні обрізаю. Довгий кінець волосіні продіваю у сусідню бісерину. Набираю 7 намистин, спускаю ці намистини до плетіння. Далі відділяю 3 намистини і проходжу в четверту намистину таким чином, щоб зверху у вас утворився хрестик. Набираю 3 намистини. Проходжу крізь ту ж намистину, в яку ми заходили на початку плетіння, але в зворотному напрямку. Далі проходжу у сусідню намистину. Набираємо 7 намистин. Відділяємо 3 намистини та проходимо у четверту намистину, як показую у відео. Набираємо одну намистину, проходимо крізь дві намистини попереднього елементу.
Далі проходимо крізь нижню намистину та сусідню намистину у зворотньому напрямку. Набираємо 7 намистин, відділяємо 3 намистини та заходимо в четверту. Набираємо одну намистину, заводимо її у дві намистини попереднього елементу. Проходимо крізь нижню намистину у зворотньому напрямку та виводимо волосінь у сусідню намистину. Набираємо 7 намистин, відділяємо 3 намистини, заходимо в четверту. Набираємо одну намистину та заводимо нашу волосінь у дві намистини попереднього елементу. Проходимо у нижню намистину, виводимо волосінь у сусідню намистину. Набираємо 7 намистин, відділяємо 3 та заходимо в четверту. Набираємо одну намистину та проходимо у дві намистини попереднього елементу. Проходимо крізь нижню намистину, заводимо волосінь у сусідню намистину. Набираємо 7 намистин, відділяємо 3, заходимо в четверту намистину. Набираємо одну намистину, проходимо у дві намистини попереднього елементу.
Проходимо крізь нижню намистину та виводимо волосінь у сусідню намистину. Набираємо 7 намистин, відділяємо 3 та заходимо в четверту намистину. Набираємо одну намистину, заводимо волосінь у дві намистини сусіднього елементу. Заводимо волосінь в нижню намистину. Проходимо крізь сусідню намистину та заводимо волосінь у дві намистини першого елементу. Набираємо 5 намистин, відділяємо 3 та заходимо в четверту намистину. Набираємо одну намистину та проходимо крізь дві намистини попереднього елементу. Проходимо волосінню крізь нижню намистину. Далі необхідно волосінь закріпити. Можна це зробити за допомогою ось таких петельок. Їх необхідно зробити декілька для надійності. Зайвий кінчик обрізаємо. Для підвіски я буду використовувати звичайну стрічку. Заводжу стрічку в один з елементів сніжинки, зав'язую вузлик, а потім зав'язую бантик. І наша сніжинка готова. Я сподіваюсь, у вас все вийшло. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Всім до нових зустрічей!